Усім привітики! Всіх вітаю на каналі Мобільного Стрільця. Отож, сьогодні попробуємо відіграти зі скарелькою на патронах А один четвертих. Отож, всіх запрошую до перегляду, всіх вітаю, хто підписався, всіх своїх підписників і просто глядачів, які не підписалися. І також їх запрошую до підпису. Тому цікавого перегляду вам. Надіюсь, щось корисне ви знайдете. Отож, попробуємо сьогодні нашу удачу і побачимо, що з цього вийде. Попробуємо, так би мовити, поснайперити зі скарелькою. Хоча дистанція там не дуже велика, але, в принципі, подивимось, що з цього вийде, і попробуємо пошукати цікаві місця для снайпера. Попробую показати щось, можливо, свіже. Ну, в залежності, як складеться рейд і де буде спаун. Бо таке діло можуть і забрати в перші секунди. Отож, запрошую до підписки, хто не підписався. І попробуємо. От блін. Саме гірший спаун, який ще й можна придумати. Йо-майо. Я то сі сховав, але в принципі сховок не дуже в мене надійний в даний момент. Так, там почали стріляти боти. Це типу якби стандартно. Тут непонятно, чи є у нас сейф. Чи туди побіжуть тіпи, бо там спереді є два спауни, як мінімум. Або може три, або ще й в порту. В порту четвертий, можливо. Так, хтось з рандомних тімейтів замітив ворогів, значить там є спаун як мінімум вже один. Ситуація не найкраща, чесно кажучи. І позиція у мене теж не найкраща. Так, попробуємо трошки посидіти тут. Подивитись, що з того вийде.
Так. Штурмувати, я так поняв, типів не дуже хтось хоче. Ну що ж, ризикуємо. Головне, щоб відти нікого не наднесло. Типу з мотелю. Бо мені в плечі запулюють моментом, по ходу діла. Надіюсь, звідси ніхто не прийде. Бо мені гаплек тоді. Непоняточки, хто там, де там. Взагалі непонятно, де ті гравці. Кого вони там побачили, я не доганяю. Тут теж так небезпечно, чесно кажучи, бо відти, якщо був спаун, то мені, то мені привет. Хтось стріляє по боту, бо він агриться. О! Знов стріляє. Але хто невідомо. Так. І що робить?
Якось ніфіга не понятно, тіпи змотались уже. Коротше, рандоми, що з них візьмеш? Рандоми рандомами. Але когось вони там бачили, значить хтось там є. Або він піде зараз за ними, якщо він їх побачив. Або тупо відсидиться і пропустить їх вперед. Ну хтось там вбивав бота, я не знаю, може це мої тімейти вбивали переді мною. Побігли ідіоти. Оце гравці, блін. Якщо там є хтось дійсно, вони лишили ворога, получається, позаду себе. Для чого? Аби він прийшов і їх убив печі? Тактика, блін. Шикарна. І що то робить? От невідомо і непонятно, що за фігня. Вони дійсно когось виділи? Чи то якісь олені взяли тупо позначку поставили, ніби там хтось є. А там нікого і не було. А що, може бути і таке? В принципі.
Отже ж бляха. І тут на горі не посидиш, бо я очкую. Через те, що якщо там хтось є, то він мене вб'є. От думай собі. Ну, принаймні щось не виглядає, щоб тут хтось був. Інтересно, но факт. Коротше, рандоми собі просто поставили точку. Там є вороги, самі побігли вперед. Що тут скажеш? Рандоми. Що тут, чуєте, скажеш? Та нічого. Так, інтересно, тут сейф вони
Let's extract here.
закрито. І сейф є, то добре. Може, повезе?
Де вороги? Вже знов щось позначують вороги. Коротше, якісь баламути.
Enemy here.
О, знов.
Understood.
О, одного вбили. Ніфіга собі. Навіть так. Інтересно, на факт. Значить, точно хтось там є.
Need backup!
О, починається.
Understood.
Починається. Поможіть, спасіть, рятуйте. Так, а де то його вбили? Я щось не доганяю. Де то його убили? Ага. Хтось там є, але хто?
Watch this location. Enemy here. Understood.
І хто там, де там? Хто його знає? От хто би то сказав, хто там, де там.
Enemy here. Understood. Enemy here.
Десь там бігають. Де вони там бігають? Я не розумію, де тіпи? Та йо-майо. Чесно, нічого не понятно.
Так, G G Ends. У, навіть так. Якого хрена, блін? Чого він не здох? Серйозно? А куди тоді рандоми побігли, ідіоти, блін? Якщо всі гравці були тут на місці. Серйозно, блін? Я не чув там жодного руху. Коли одного почув, тоді я його й прибрав. А другий чого не подох? Куди він дивиться? Я не розумію, він що, ідіот? От гляньте на нього.
Я скільки патронів всадив, і я його не вбив? Серйозно? Ладно, при кінці я промазав. А зразу. Це баламутство. Чесно. От гляньте, де він сидів. В нього міні, блін, десь я гранату по ньому, він вже ранений. Серйозно, і він живий, я вибив йому лише одну руку і живіт? З цим грою явно щось не то. Чесно, з цим грою явно щось не то. Що, скорострільність мінів виходить більша, ніж у скарельки? Цікаво. Це, по-перше, одну гранату я кинув, а я кинув ще другу. А на повторі моєї смерті чогось другої гранати не було. Де друга граната? Вона, в принципі, мала його так жорстко підтовкти. Ну, якщо й не вбити, то вибити ноги точно. Цікава ситуація. Угу. Четвертий повноцінний бронік. Я пробив. Пробив на ура. Добре. Тепер дивимося мій урон. Прямо в голову, серйозно? Травма ворога. В живіт нуль, права рука нуль. Права нога. Від гранат нічого йому не помогло. Ліва нога так само. А, ну гранати у нас фігня тепер.
Голова дев'ятнадцять, це виходить А один патрон. Ото його, ну не буду точно казати, бо не пам'ятаю, то вроді третій, ну може четвертий. Вроді би третій це шолом. Не пробило. Цікаво, цікаво найдуже. І тепер дивимось, п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, патрон такий, як у мене, а один у нього. Безумство. Це безумство. Ну що ж, всім кращої удачі, ніж у мене. Не забудьте підписатись. До наступних відео.